Добрий день. Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трохімович, і я тут наче помічник для супергероя. А супергерой, вірніше супергеройка, дерматологиня Вікторія Баскакова.
Вітаю, друзі!
Були такі часи, що нам настійливо розповідали, що сонце, повітря і вода – наші найліпші друзі. Нам рекомендували робити сонячні ванни, а засмага вважалася ледь не з одним головних критеріїв краси нашого тіла. Але з того часу ці уявлення, можна сказати, навіть і застаріли. Як насправді впливає сонце на нашу шкіру і як захиститися від шкідливого впливу ультрафіолету, розповідаємо в цьому епізоді. Розпочнемо з такого скептичного запитання. Чому, власне, зараз нам треба вважати на сонце і берегтися? Наші батьки, наші бабусі, і колись ми в дитинстві, ми ж якби пішли просто до моря чи до води, і чи працювали на городі, там максимум вдягнув панамку, якщо трошки згорів на сонці, то помазався сметаною і все гаразд. Я, принаймні, не чув таких ось історій, які би стосувалися раку шкіри через те, що людина багато часу проводила на сонці. Що змінилося зараз?
Ми йдемо за модою. Мода змінюється і змінюється ставлення людей. Колись, якщо ви пригадаєте давні часи, було модно бути блідим. Панянки ходили під парасольками, тому що засмаглими були лише ті, хто працював, власне, в полі. І так, щоб показати, що ти панської крові, треба було бути світлою, тому люди захищались від сонця. Потім, коли вже люди почали їздити на море, треба було всім показати, що я була на морі чи я був на морі, а як показати, треба було засмагнути. Відповідно, засмага була в моді, і багато людей, власне, з покоління наших батьків, бабусь, вони засмагали. Але часи змінюються, наука розвивається і з'являються нові дані про вплив ультрафіолету на шкіру людини. Якщо раніше люди не знали, як ультрафіолет впливає на шкіру, а не було таких методів діагностики, які би могли виявити рак шкіри, була якась собі рана, яка не заживала, або хтось там вмер, може люди і не знали, від чого вони вмерли, що це, власне, від раку шкіри, від меланоми людина вмерла, то зараз є багато інформації, багато методів діагностики, які дозволяють нам усвідомити, побачити, зрозуміти той вплив ультрафіолету на шкіру і вирішити, чи все ж таки ми хочемо піддаватися такому ризику чи ні.
А якщо подивитися статистично, ми стали більше виявляти раку шкіри, чи стало більше випадків ось цих меланом?
На рахунок статистики, декілька років тому я була на конференції з онкології і Якщо я не помиляюся, то згідно статистичних даних, рак шкіри посідав третє місце по поширеності серед чоловіків і четверте місце серед жінок. Тобто він є насправді доволі поширений. Якщо ми згрубше візьмемо всі раки шкіри, які існують, а не якийсь один конкретний вид. Ну і, звісно, та його частіше виявляють, тому що зараз є більше методів діагностики, які це дозволяють.
Чи можемо сказати, що і ультрафіолет сам став якимсь агресивнішим, якщо порівнювати з попередніми часами?
Ну, теоретично ми можемо про це говорити. Ми з вами, звісно, особисто це дослідити не можемо, але враховуючи те, що частина ультрафіолету затримується озоновою оболонкою Землі, так як науковці кажуть, що озонова оболонка стає тоньше, в ній утворюються діри через усі ці випари, які дає промисловість, автомобілі і все решта, то, звичайно, що ультрафіолет більш активно, сильніше проникає, доходить до поверхні Землі, і тому він може ставати більш шкідливим для людей.
Але все ж таки, якби без сонця складно уявити собі життя. От якщо навіть взяти порівняти теплі, неспекотні та літні деньки, які є довгі, які є приємні, і порівняти з цими сутінками і з холодом взимку, то люди, очевидно, будуть вибирати літо.
Та, звісно, ультрафіолет має певні свої переваги. Як мінімум, ультрафіолет покращує нам настрій, ми стаємо більш активними, більше рухаємося, більше маємо сили, енергії. Так само ультрафіолет сприяє виробленню вітаміну Д, але тут треба зробити важливу ремарку, що зараз є доведено, що вироблення вітаміну Д шкірою людини є недостатньо для забезпечення життєвих потреб організму. Відповідно, навмисно засмагати саме для того, щоб у вас було достатньо вітаміну Д, немає потреби. І найбільшу кількість вітаміну Д людина отримує з продуктами харчування. Ну, але все ж таки якась кількість від ультрафіолету виробляється. Ну і, скажімо так, якась така перевага, можна сказати, це те, що в нас утворюється засмага, багато кому це подобається, те, що шкіра стає, на їх думку, гарнішою.
Ну, але ж ми вже всі знаємо, що якби засмага – це не красиве тонування шкіри, а захисна реакція організму. І от що тут важливо знати?
Так, насправді, це так історично склалося, що наша шкіра захищається від ультрафіолету, власне, за рахунок того, що виробляють цю засмагу. І якщо ми подивимося на мешканців різних країн, то люди, які проживають в тих країнах, де є триваліший, інтенсивніший вплив ультрафіолету, в них природньо шкіра є темніша, ніж тих людей, які менш піддіяні впливу ультрафіолету.
А якщо порівнювати засмагу в солярії, штучну засмагу, з природною засмагою, то ми можемо сказати, що ця от штучна засмага викликає більше ризиків шкідливого впливу ультрафіолету.
Я б сказала, що так, тому що якщо ми говоримо про ризики розвитку раку шкіри, в тому переліку тих ризиків є ризик раку шкіри від опромінення штучними джерелами. Це є, власне, от ті солярії. А плюс важливо є те, що коли солярій новий, то він випромінює одну певну довжину хвиль, а коли ті лампи вже певний період попрацювали, то довжина хвиль в них може змінюватися, тому ті лампи треба регулярно замінювати. Ну і тут велике питання, чи всі власники соляріїв це дійсно роблять так, як є рекомендовано інструкціями, тому, звичайно, що людина наражається на небезпеку. І також я б хотіла відмітити такий цікавий факт, я не знаю точно, як зараз, але точно знаю, що раніше в Німеччині, якщо людина відвідує солярій, то в її медичній карті робиться помітка про це. І в такому випадку, якщо в людини виникне рак шкіри, страхова компанія не буде покривати лікування цього раку, людина змушена буде оплачувати сама, оскільки сама себе наражала на небезпеку. І так як ми знаємо, що в Європі лікування є доволі дороговартісне, ніхто не хоче самостійно платити за своє лікування, тому не дуже модно там відвідувати солярій.
Отже, найнебезпечніший наслідок шкідливого впливу ультрафіолету на нашу шкіру – це є рак шкіри.
Безумовно, так. Є ризик розвитку раку від впливу ультрафіолету. Перше, на що хочу звернути увагу, що є кореляція з сонячними опіками. Більше 3 сонячних опіків в дитинстві суттєво підвищує ризик розвитку раку шкіри, власне, меланому в дорослому віці. І також відмічу те, що в країнах, які мають більш інтенсивний і триваліший вплив ультрафіолету протягом року, поширеність раку є вища. Наприклад, там практично на першому місці це Австралія, де дуже інтенсивний є ультрафіолет, і в них навіть для того, щоб зменшити вплив цього ультрафіолету, розробляються певні конструкції, певні дії, які захищають людей. Тобто є спеціальні навіси для того, щоб люди ходили в затінку під тими навісами. Для вуличних працівників видається спеціальний одяг з УФ-фільтрами, який захищає від цього впливу ультрафіолету. І також цікавий факт, що навіть були випадки, коли біля берегів Австралії виловлювали рибу, яка мала меланому. Колись я сама вважала, що меланома – це пухлина, яка може бути лише в людей, але насправді ні, вона може бути так само і в тварин. І от від впливу ультрафіолету меланома була навіть у риби.
Чи всім ультрафіолет шкідливий однаково? Може, є якісь винятки, якісь люди, які менш піддаються впливу ультрафіолету? Може, чоловіки, вони такі більш мужні, більш сильні, може, на них ультрафіолет не впливає?
Ну, насправді ультрафіолет шкідливий для усіх, але є люди, які мають вищі ризики, а є люди, які мають нижчі ризики. І загалом фототипи шкіри поділені за Фіцпатріком на 6 таких різновидів, в залежності від того, наскільки темна чи світла шкіра. І от найбільші ризики це мають перший, другий фототип, це найсвітліша шкіра. Перший фототип – це такий, якщо ви собі уявите, руденькі люди з дуже такою білою шкірою, з веснянками, з зеленими або блакитними очима. Тобто ці люди засмагнути просто не можуть. Ця людина скаже, що якщо я вийду на сонце, я за півгодини згораю і все. Отакі люди, вони мають найбільший ризик. Звичайно, що чим темніша в людини шкіра, тим ризик в неї менший, але він все рівно є. Ну і щодо чоловіків, та наші чоловіки дуже мужні, але, на жаль, ультрафіолет від них не відбивається. Тобто ультрафіолет нас не розрізняє за статтю, він однаково впливає і на шкіру жінок, і на шкіру чоловіків. Є чоловіки, які мають смугляву шкіру, а є чоловіки, які мають біленьку шкіру, і в них такі самі ризики, тому їм теж треба захищатись від ультрафіолету.
Чи можемо ми сказати, що сонячний опік є, найменш небезпечним наслідком впливу сонячних променів?
Якщо ми скажемо в короткому терміні, то теоретично можливо так. Тобто опік був, ми там чимось помастили, воно пройшло і ми за нього забули. Але в віддаленому воно може призвести до різних негативних наслідків, про які ми вже частково проговорили і про які ми ще будемо говорити. Ультрафіолет, коли він проникає у нашу шкіру, він сприяє утворенню вільних радикалів. Отже, вільні радикали – це такі дуже активні молекули. Ну, в нормі молекула мусить мати парну кількість електронів, але під дією ультрафіолету вона або втрачає електрон, або отримує зайвий. І вона стає така дуже активна і хоче забрати електрони від інших молекул. І таким чином вона руйнує оболонки клітин і може впливати на ДНК. Коли в клітині змінена ця ДНК, клітина вже працює по-іншому, тобто вона може неправильно працювати, неправильно ділитися. Як наслідки можуть утворюватися, ну, як мінімум, це не естетичні наслідки на шкірі, такі як гіперпігментація, а як максимум, це так як та клітина неправильно працює, неправильно ділиться, з неї може сформуватися рак шкіри. Тому, якщо дивимося конкретно на зараз, там, якщо людина трохи побула на сонці, почервоніла, вона, звичайно, що вже завтра від того не вмре, Але в перспективі воно може призвести до негативних наслідків, які ми дуже не хочемо мати. Якщо ви бачите, що ваша шкіра почервоніла або відчуваєте, що вона пече, саме перше, що потрібно зробити, це піти з сонця. Тобто піти в затінок, чи якщо ви на морі, піти в номер. А шкіру потрібно охолодити, тобто можна прийняти прохолодний душ, не крижаний, просто прохолодний душ. А можна взяти, зробити якісь прохолодні примочки, тобто намочити тканину прохолодною водою, прикласти до тих ділянок, які почервоніли. І дуже важливо, що не потрібно мазати жирними засобами. Дуже часто в нас люди починають зразу купувати якісь мазі, креми з пантенолом і це намазувати для того, щоб начебто швидше загоїлося. Але коли ми на гострий опік намазуємо жирним, ми робимо ще гірше. Тобто тут навпаки треба щось таке легке, зволожуюче, гелеве, там, ну, популярне, наприклад, гелі з алоє вера, чи просто на водній основі гелі, таке, що буде зволожувати і охолоджувати шкіру. А коли вже опік починає проходити, коли шкіра починає лущитись, от тоді добре ті засоби, які будуть додавати трошки того жирного компоненту. От тоді ми можемо брати ті засоби з пантенолом, мазати на шкіру, ми можемо зволожуючі креми для тіла, якісь відновлюючі засоби після засмаги, яких купа в аптеках продається, наносити на ті ділянки.
Які ще є наслідки впливу сонця на шкіру людини?
Ну, наприклад, такий наслідок, про який ми можемо не замислюватися, це імуносупресія, зниження імунітету. Мабуть, часто ви помічали, навіть я особисто помічала, що ти приїжджаєш десь з моря, з відпочинку, і зразу оп, і якесь ГРВІ, або там, ну, хто має схильність загострення якихось хронічних процесів, там хронічний синусит, хронічний тонзиліт, іде загострення. І всі кажуть, о, та то акліматизація, або це зміна клімату, це треба ще трошки відпочити від відпочинку. Але насправді від дії ультрафіолету знижується активність нашого імунітету, і ми легко починаємо хапати різні зарази. Також може бути ситуація трішки навпаки, коли ультрафіолет може активовувати певні захворювання, які мають фотосенсибілізацію. Це деякі дерматологічні та ревматологічні, тобто захворювання сполучної тканини. Таким людям взагалі не можна засмагати, перебувати на сонці. А також не рекомендується перебувати на сонці людям, які приймають медикаменти, які теж мають фотосенсибілізацію, тобто підвищують чутливість шкіри до дії ультрафіолету, тому що внаслідок цього можуть з'являтися певні висипи на шкірі, швидше виникає той опік шкіри від ультрафіолету. І загалом я би рекомендувала, щоб уникнути всіх цих негативних моментів, навіть на відпочинку старатися менше перебувати на сонці та користуватися сонцезахисними засобами.
Ще є такі ситуації, що от жінка чи чоловік їде у відпустку, шкіра чиста, гарна, красива, а коли повертаються, то з'являються якісь плями.
Так, таке також буває, це гіперпігментація, такі захворювання, що можуть називати термінами мелазма або хлоазма.
Вони виникають найчастіше в ділянці обличчя, і боротися з ними потім доволі важко. Тому особливо для людей, хто має до того схильність, потрібно постійно використовувати сонцезахисні засоби на всі відкриті ділянки шкіри.
Чи можна сказати, що та гіперпігментація є якби частиною процесу фотостаріння шкіри?
Загалом ми всі потрошки старіємо, це природній процес, але є такий окремий термін фотостаріння. Його частіше використовують косметологи, і, власне, фотостаріння – це є термін, який описує пришвидшене старіння шкіри, і він має свої специфічні ознаки. А це і та гіперпігментація, про яку ми щойно сказали, це сухі шкіри, це зморшки, дряблість, і потім з цим дуже довго і важко працювати. Ну і, власне, слово фото, то той корінь фото, він означає, що, власне, ультрафіолет пришвидшує розвиток старіння нашої шкіри.
А як запобігати тому фотостарінню? Це до кого звертатися? До косметолога чи до дерматолога?
Ну, щоб запобігати фотостарінню, це в будь-якому випадку треба використовувати засоби сонцезахисту, санскріни, але якщо вже якісь певні ознаки того в людини з'явилися, чи гіперпігментація, чи інші, то треба звернутися до лікаря. Можна звернутися до косметолога, але обов'язково косметолог має мати освіту дерматолога для того, щоб розуміти, які процеси відбуваються у вашій шкірі, на якій глибині лежить та гіперпігментація і як правильно з цим боротися, щоб була користь, а не шкода вашому здоров'ю.
І що тепер? Якби сидіти в приміщенні і не виходити на вулицю, але ж хочеться до води, в гори, на пікнік якийсь, хочеться влітку відпочивати, подорожувати. От ви, наприклад, коли їдете у відпустку, то ви що, вдягаєте довгу сукню з довгими рукавами, берете парасольку і не виходите на сонце?
А я з вами погоджуюсь, мені також хочеться відпочивати, і взагалі я дуже люблю їздити на море, і мені треба раз на рік поїхати на море, полежати на пляжі, щоб від мене всі відчепилися. Ну, але в мене немає цілі засмагнути, тобто я ніколи не лежу на пляжі під відкритим сонцем. Для того, щоб відпочити, нам не потрібно прицільно засмагати, ми можемо взяти якийсь активний відпочинок, дійсно піти в гори, чи там поїхати на море, просто відпочити, але обов'язково потрібно використовувати сонцезахист, дотримуючись рекомендацій, тобто наносити достатню кількість і достатню кількість разів. Плюс старатися перебувати у затінку, під парасолькою, під навісом, не лежати під палючим сонцем і не бути на пляжі в обідній час. Тобто ми на пляжі перебуваємо або до 11 години ранку, або після 4-5 години вечора, тоді для нас це буде більш безпечно. Також я зауважу те, що нам важливо є теж те, під яким кутом падає на нас ультрафіолет. Тобто, якщо ви знову ж таки з рекомендацій ваших бабусь, дідусів, мам згадаєте, то всі кажуть, щоб засмагнути, треба що лежати. Правильно, тому що коли ультрафіолет падає під прямим кутом, він більше впливає на нашу шкіру. Але я це говорю не для того, щоб дати вам рекомендації, як вам гарно засмагнути, а щоб дати вам рекомендації, як захистити ділянки шкіри, які постійно знаходяться під прямим кутом до ультрафіолету. Це наші плечі і голова. І серед частих локалізацій розвитку раку шкіри в чоловіків, які мають алопецію, ну тобто ті, що мають лисину, дуже часто є волосиста частина голови. Тому ми мусимо регулярно закривати або намазувати наші плечі, мати якийсь головний убір, тобто капелюх або кепка, що буде закривати від дії ультрафіолету.
А що таке сонцезахисні фільтри?
Сонцезахисні фільтри – це такі компоненти, які є в кремі, які захищають від дії ультрафіолету. Я не буду детально розповідати те, що вам розповідає кожного року кожен дерматолог і косметолог детально про хімічні фільтри, про фізичні фільтри, як вони діють, це вже всі дуже добре знають, але я би хотіла заакцентувати увагу на іншому. Ну, в нас в житті що важливо? Зручність. Якщо нам не зручно, ми не будемо цього робити. Тобто, ми зробимо раз, два і все, ми відкинемо, ми того не будемо робити, що нам незручно. Тобто ви купили гарні черевики, але якщо вони вам незручні, вони один раз натерли, другий раз натерли, і ви їх відклали, все. Так само з тим сонцезахистом. Людина намагається знайти зручність, щоб він не був дуже сильно жирний, щоб він не давав білої плівки, щоб його не треба було дуже часто наносити. І зараз багато фірм почали акцентувати на тому, що вони використовують сучасні хімічні фільтри, які можуть діяти 6-8 годин. І людина радіє: о, клас, я раз намазався на пляжі, і 6-8 годин я можу перебувати, і я захищений. Але насправді так не є. Взагалі всі хімічні фільтри, як вони діють? Вони поглинають ультрафіолет і вони його якби нейтралізують. Але від того, що вони поглинають той ультрафіолет, і вони починають самі руйнуватися. Тому їх вистачає на певну кількість годин, але також залежить від інтенсивності того ультрафіолету. Тому оці хімічні фільтри, які діють 6-8 годин, вони так діють, якщо ви були в межах офіс, вулиця, місто. Тобто, коли ви зранку намазали, посиділи 4 години в офісі, потім вийшли на обід на годинку на каву, потім прийшли назад в офіс, потім ви їхали додому, тоді справді вони можуть діяти 6-8 годин. Але якщо ви ними намазались і ви вийшли на пляж, і ви весь той час знаходитеся під активним ультрафіолетом, вони не будуть діяти 6-8 годин, вони так само зруйнуються швидше, і їх, як і решта сонцезахисних засобів, потрібно наносити кожних 2-3 години для того, щоб ви точно були захищені.
Але ж ультрафіолетове опромінення, воно присутнє цілий рік. То що нам цілий рік дотримуватися оцих от рекомендацій і наносити сонцезахисні креми?
Так, Американська академія дерматології рекомендує використовувати сонцезахисні засоби щоденно, незалежно від прогнозу погоди та пори року. Але ми з вами мусимо розуміти, що не можуть бути однакові рекомендації абсолютно до всього світу, тому що є країни, в яких 365 днів на рік активний ультрафіолет, а є країни, в яких сонечко виходить кілька тижнів на рік і все. Відповідно, для того, щоб розрізнити для себе, використовувати сонцезахисні засоби чи ні, ви можете користуватися мобільним додатком прогнозу погоди, в якому є такий показник, як UF-індекс. Якщо цей UF-індекс є 3 та більше, обов'язково треба нанести санскрін. Якщо він є менший від 3, тоді санскрін ви можете не наносити. Зауважу, що зазвичай від квітня по жовтень він є 3 та більше. В решта місяці року в нашому кліматі він може бути менший, але все ж таки краще перевіряти, тому що можна і зимою в горах згоріти.
Підведемо резюме нашого епізоду.
Сонячні промені можуть мати певний позитивний вплив для нас як людей. Це гарний настрій, відпочинок, вітамін Д, активність, але негативних впливів є суттєво більше і вони суттєво загрозливіші. Це є рак шкіри, сонячні опіки, косметологічні, косметичні недоліки на нашій шкірі, фотостаріння, імуносупресія, активація хронічних захворювань. Тому для того, щоб мінімізувати цей негативний вплив на наше здоров'я, я рекомендую менше перебувати на сонці і менше бути піддіяним впливу ультрафіолету, регулярно використовувати сонцезахисні засоби, старатись перебувати у тіньку, якщо в цей час є активне сонечко. Якщо ж виникли якісь косметичні недоліки на шкірі, можна звернутися до косметолога, але важливо, щоб косметолог мав освіту дерматолога для того, щоб була користь вашому здоров'ю, а не шкода. Також для чоловіків важливо використовувати сонцезахисні засоби, оскільки їх шкіра теж є уразлива для дії ультрафіолету. І регулярно відвідуйте лікаря-дерматолога, перевіряйте утвори шкіри для того, щоб своєчасно в разі виникнення зловити рак шкіри та його прибрати.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і дерматологиня Вікторія Баскакова. Ми говорили про те, як зменшити негативний вплив ультрафіолетового опромінення на нашу шкіру.
Будьте здорові та сильні! До нових епізодів!